До виходу F C двадцять шість залишилось приблизно два тижні. А отже, настав час розпочати підготовку до цієї події. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так давно ви не чули цю фразу від мене під ранкову каву. Так, не так часто ми з вами зустрічаємось на твічі, на стрімах, але цьому є об'єктивні причини. Як завжди відбувається наприкінці літа, на початку осені, F C двадцять п'ять вже де-факто все, а F C двадцять шість ще тільки починає стукатись в наші з вами двері. Але ми активно з вами спілкуємося в соціальних мережах, Інстаграм, чатик в Телеграму, welcome, як завжди. І також, як завжди, традиційно я розпочинаю для вас трошки заздалегідь серію відео про підготовку до нової версії гри. Що треба робити, що не треба робити, яких помилок треба уникнути на старті, бо старт — це дуже важливо, де правильні рішення від вас будуть, в принципі, мати наслідки протягом, якщо не всієї гри, то як мінімум оцього етапу старту, який є надважливим. Тож, ми сьогодні поговоримо про календар запуску F C двадцять шість. Також традиційно, вже можу, напевно, казати, з року в рік ми розпочинаємо серію відео про нову франшизу саме з цього. Я вам розкажу дати, я вам розкажу, що коли виходить, коли там будуть перші нагороди, такі критичні ключові моменти обговоримо і, в принципі, на цьому закінчимо. А також я вам хочу нагадати зробити останні речі у F C двадцять п'ять, якщо ви ще їх не зробили. Це еволюція Road to F C двадцять шість, вона дозволить вам отримати пакетики вісімдесят один ікс сім на початку десь там в жовтні F C двадцять шість. Я б не нехтував, you never know. Як мінімум вам впаде з цього якийсь фодер гарантований. Як максимум ви можете залутати якісь гарні нагороди. Також в розділі Live у нас є з вами The Club is Yours один і The Club is Yours два. Наразі всі три ці режими доступні, і ви можете, в принципі, поєднати їх і закрити все дуже швидко. Якщо у вас є час і ви виконуєте сезонні завдання, то за сезон в цілому F C Season у вас також є тут пакетик передбачений вісімдесят чотири ікс п'ять. Пакетик класний, але, як ви можете тут побачити, в мене на шакалах, це мій твінк аккаунт, сімсот двадцять п'ять experience. Не факт, що я зроблю, це на основі, напевно, зроблю. Тепер давайте переходити безпосередньо до тих дат, які нам відомі вже про F C двадцять шість, ну і також оновлення стосовно трейд-групи. Багато запитань було від вас, і також дам невеличке, вже величке офіційне оновлення про старт трейд-групи на двадцять шостий рік у цьому відео. Поїхали.
Шановні, ми з вами в нашому улюбленому твіттері, де ми беремо інформацію. Одразу скажу, що ці дати не офіційні. Звісно, E A може щось плюс-мінус змінити, але е, всі зливери, якщо так можна сказати, і все ком'юніті плюс-мінус сходиться на тому, що оці дати ми отримаємо, тому що контора не любить щось змінювати прям суттєво. Так, вони можуть там посунути трошки вихід веб-додатку, пам'ятаєте, як було по F C двадцять три, але критично це, можливо, буде там один-два дні критичних змін, я не думаю, що відбудеться. Отже, ми будемо говорити сьогодні про цей календар і його з вами аналізувати. Розпочинається цей календар з виходу рейтингів восьмого вересня. Зараз п'яте вересня, я пишу це відео, якщо ви раптом дивитесь його пізніше. Чи в нас немає ще рейтингів, ви запитаєте, в мене є відео навіть на каналі від офіційних майже зливерів, які мають доступ до баз E A, які минулий рік весь нам давали цю інфу. Але саме контора свої рейтинги, оці топ п'ятдесят або топ сто, не знаю, як вони зроблять, вони викатять їх, почнуть з восьмого, з понеділка. Звичайно, це відбувається десь за два тижні до релізу гри. По понеділках там клуби почнуть всілякі твіти випускати з кращими своїми картами, контора випустить, можливо, там топ п'ятдесят хлопців, топ п'ятдесят дівчат, можливо, десь там по лігах. І от саме з цієї дати вони починають це все діло робити. Рухаємось далі в наступну п'ятницю. дванадцятого вересня ми маємо отримати датабазу всіх гравців від ea sports. І так, вона також у нас вже є. Я думаю, що плюс-мінус дев'яносто п'ять, там, можливо, дев'яносто дев'ять відсотків воно буде збігатися, бо джерела були надійні. Але сама контора викатить це діло наступної п'ятниці, і вже тоді ми зможемо будувати з вами на всіляких там футбінах свої склади. Наразі тут є, умовно беремо С Т, тільки ікони, які офіційно підтверджені і є. Тому що Футбін зазвичай загружає вже офіційні всі бази. Але сьогодні будемо на стрімі дивитись, по-перше, останні нагороди, останні завдання на F C двадцять шість. Я думаю, щось має вийти, якісь пакетики. І також є вже деякі сайти, де є склади, де можна будувати їх. Спробуємо подивитись на цікаві карти, можливо, якийсь стартер. Коротше, файно проведемо вечір і розіграємо F C двадцять шість від пана Дон Віталіньо. Він вирішив вас порадувати, і також тим, кому, можливо, не пощастило в минулі рази, то пощастить зараз. Треба прийти на стрім. І там буде кодове слово, жодних тут коментарів не треба писати, це буде серед підписчиків на твічі. Отже, приходьте, буду радий вас бачити, вже сумую трошечки, полялякаємо, поглянемо злиту інформацію, поглянемо контент, файно проведемо цей час напередодні матчу збірної.
З цим розібралися, рухаємось далі до тижня запуску. Найцікавіше, але чомусь тут немає важливої інформації. Важлива дата, на мою думку, пропущена. п'ятнадцяте вересня, це у нас понеділок, плюс-мінус цей день має вийти отака штука. Ultimate Team Launch Update. Це в нас Pitch Notes, такі нотатки, які е, викачує контора напередодні якихось важливих подій. Ми вже бачили Ultimate Team е, так само Deep Dive Review. Минулого року воно виходило п'ятого серпня. Цього року ми з вами live дивились, не пам'ятаю, коли вже де, і розказує про основи взагалі, які в нас будуть в режимі Ultimate Team, але там неповна інформація. При виході оцієї нотатки, яка за там десь декілька днів до старту гри, контора набагато більше і подробніше все нам розповідає. По-перше, вони тут говорили, як буде Early Access відбуватися. По-друге, вони розказали про перший сезон Total Rush, який був присвячений новому режиму. Минулого сезону у нас в F C двадцять п'ять з'явився Total Rush. Також тут показали навіть завдання тижневі, показали, скільки experience у можна буде залутати. Деякі нагороди навіть ми бачили в цьому режимі. Гравців бачили з офіційними рейтингами, які були найкращими гравцями за Season Pass. І багато-багато інформації. Нагороди, режими, нагороди FUT Champions. Саме з цієї нотатки ми дізналися, що в нас за перший ранг Ultimate Champions будуть люди отримати двісті тисяч coins, Tradable вісімдесят п'ять ікс десять, Tradable вісімдесят чотири ікс десять, базова ікона і інші шалені нагороди. І вже тоді ми зрозуміли, що окей, з одного боку ці нагороди, за які слід грати, ми такі: вау, клас, це буде супер, це буде казирно, але потім вже заднім розумом ми зрозуміли, що десь ми там помилялися, тому що такі крутезні нагороди, вони призвели до надто швидкого зростання кривої протягом сезону, і багатьом стало нецікаво грати у F C двадцять п'ять вже десь після Тотті. Поглянемо, що буде цього року. Так само, плюс-мінус, я очікую в понеділок, можливо, у вівторок, вихід оцього трейлера, якщо так можна сказати, і Pitch Notes. Будемо дивитись, можливо, стрім підрубимо, не знаю, по ситуації, залежить від того, коли конкретно воно вийде, і будемо з вами аналізувати. Мені цікаво подивитись подробиці, бо в тому Deep Dive трейлері і Pitch Notes, які E A дали нам стосовно Ultimate Team двадцять шість режиму, не так і багато прям інформації. І пам'ятаєте, в мене ще трошки підгорало з того, що вони писали: ми вам дамо пізніше, пізніше, пізніше. Оце пізніше має відбутися саме п'ятнадцятого вересня. Це дуже важливо.
Тепер важлива інформація для вельми шановних трейдерів, які планують займатися цим активно, бо ми всі знаємо, що трейд розпочинається з виходом веб-додатку. І має це все діло відбутися в середу, сімнадцятого вересня. Так само виходить перша команда тижня. Традиційно в нас перша команда тижня виходить разом з веб-додатком. Майте на увазі, що якщо ви ще когось не зловили, когось там щось крутите або щось виконуєте веб-додатку еф сі двадцять п'ять, то він десь там, можливо, за тиждень, можливо, трошки менше часу, але закривається. І завжди так роблять, вони стару вебку прикривають, нову вебку вони відкривають. І тут багато теж цікавого, оскільки E A нам в минулому своєму цьому Deep Dive Ultimate Team казали, що вони будуть контролювати якось доступ до трансферного маркету, і вони казали, що ненадійні акаунти, вони будуть одразу залоченим трансферним маркетом, і треба буде його відкривати. Для цього треба буде зібрати ес бе че, треба буде відіграти якісь матчі. Конкретної прям інформації теж немає, але за цим слідкуйте. Для нас, для трейдерів, це важливо. Що ще для нас важливо, це те, що в групі з трейду на еф сі двадцять шість сезон буде. Ви багато запитань задавали останній місяць, напевно, можливо, два з приводу цього. І так, все ж таки, я вирішив стартувати цю групу. У мене були сумніви, скажу вам чесно, перш за все, з приводу того, що мені здавалося, що я можу не стягнути, бо контент розвивається, канал розвивається, і якщо я щось якусь послугу в даному випадку надаю, то вона має бути якісною. А отже, в мене були сумніви з приводу, чи вивезу я банально, але що, яких рішень там ми дійшли? По-перше, в нас буде новий трейдер, він буде давати вам закупи під контент тайм, він буде давати більше інвестицій, він буде десь мене страхувати. І це, напевно, те, що мене особли-, особисто хвилювало, коли от я, наприклад, з вами в контент, ми дивимось, пам'ятаєте, то все глючить, то ще якась шляпа, то ще щось, то хочете приділити увагу глядачам на стрімі. І я розумів, що саме це було не так, як мені б хотілося. Я це визнаю, я хотів це покращити. А отже, буде новий трейдер, який буде допомагати це робити. Також ми плануємо збільшити кількість созвонів з командою, де ви зможете задати запитання, просто поспілкуватися. Я пам'ятаю, як минулого року на початку вам це подобалось, потім змінила структура маркету, десь в мене через це все пішло не так, як я планував, але це той момент, який я дійсно пам'ятаю, розумію, який я для себе відзначив, який також однозначно треба покращити. Ну і всілякі там бонуси, такі приємні плюшки. А найголовніше, ми знизили ціну для володарів річної підписки. Це важливо. Тобто, якщо ви плануєте трейдити хоча б до тоті, то ось вам тут я вивів картинку, можете сидіти, рахувати, поціновувачі вигідних пропозицій. І базова ціна на річну підписку знизилась. І якщо ви з нами трейдили у F C двадцять п'ять, то для вас ще й буде додаткова знижка, оскільки ми дуже цінуємо вашу лояльність. Коротше, посилання з описом, як завжди, тут відео. Залітайте, here we go, буде в нас трейд-група, будемо трейдити, будемо лутати монети, будемо відкривати на них пакетики, будемо купляти гравців улюблених, все як ви любите. Будемо монетизувати, монетизувати своє хобі для тих з вас, хто е, хоче це робити. Переходимо до наступного дня. вісімнадцяте число, четвер, мають вийти перші е, титульні матчі. Е, має вийти в нас е, Компаньйон. Це застосунок для телефону. І також є певні в ком'юніті зараз е, непорозуміння стосовно того, що якщо ви в гру зайдете зараз вашу в F C двадцять шість, вам там буде написано, що вісімнадцятого вересня ви її можете вже стартувати грати. Але це трошки не так, пояснив нам ком'юніті-менеджер від E A. Він сказав, що дев'ятнадцятого числа для консольних гравців, як завжди, все стартує в ніч з четверга на п'ятницю. Тобто нуль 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 нуль, вісімнадцятого вересня в четвер, і відповідно у нас дев'ятнадцяте настало, а отже гра запустилася. Але е, юзери П К, в них немає такої прив'язки по локації, як в консольщиків, а отже е, вони стартують гру в момент виходу її в Новій Зеландії. А коли в Новій Зеландії буде дванадцяте, оце нуль нуль дев'ятнадцятого числа, то для більшості П К-юзерів, для європейців це буде вісімнадцяте число. Тому тут е, може бути певна така перевага в юзерів П К, якщо вони отримують там десь на дванадцять годин на раніше гру. Консольщики, ми з вами, ми маємо страждати і під час безпосередньо гри через погану її роботу, і відповідно через поганий геймплей, і відповідно через запис. Тому тут прояснили. Рухаємось далі. П'ятниця. дев'ятнадцяте число. Ніч з четверга на п'ятницю, щоб вам було зрозуміліше. Ultimate Edition в нас виходить. Ви отримаєте при логіні А, F C Points, але не всі. Цього року лише дві тисячі перші, потім будуть ще дві тисячі, потім будуть ще дві тисячі. Коли? Невідомо, але E A казали в своїх якихось там patch notes, що типу в описі, що ви отримаєте зараз і потім щомісячно ще по дві. Неясно, чи це буде в вересні і потім в жовтні, чи це буде жовтень і листопад. Нам, звісно, хотілося б отримати дев'ятнадцятого, потім, можливо, десь там двадцять дев'ятого, тридцятого ще дві тисячі, і потім Ще в жовтні, ну бо який сенс від поінтів за передзамовлення в листопаді, коли вже де-факто Чорна п'ятниця. Але офіційної інформації з цього приводу немає. Також в нас є інформація, контора нам обіцяла паки Welcome Back. Не ті, які ви завдання вибивали, а просто паки за лояльність, за те, що ви грали у F C двадцять п'ять. І тут подивимось, по-перше, чи вони будуть tradable, я в це, якщо чесно, не вірю, і які вони в цілому будуть, бо це сильно може пробустити ваш клуб на початку. Якщо ви хоча б якісь там п'ять паків отримаєте, і це буде навіть по, по п'ятнадцять тисяч монет за передзамовлення, там три рідкісні предмети і дев'ять нерідкісних, то це може бути стилі зіграності, це можуть бути гравці, з яких ви можете зібрати титульні матчі, з яких ви можете зібрати ці базові С Б Ч. Ну, якщо це буде tradable, то мені взагалі нема про що вам казати. Раніше на старті F C, коли ми логінились до веб-додатку, ми отримали ці паки лояльності, і в нас був стартовий бюджет, там п'ятдесят тисяч монет міг бути, сто тисяч монет. Наразі про це можна лише мріяти, бо минулого року, пригадайте, як ми стартували, коли вийшов веб-додаток, у нас було нуль монет, ми там просто щось вовтузились, вовтузились, але ні в кого не було монет, і в принципі, я, по-моєму, до старту гри підходив, в мене було чи десять, чи п'ятнадцять, і це, коротше, не було сенсу, було простіше дочекатися цих базових F C Points, витратити їх, буде відео теж про цей окремий блок, як тим, хто передзамовлення робив, витрачати свої F C Points стартові, і отримати ін'єкцію монети і йти далі трейдити. Поглянемо, як буде цього року. Можливо, контора що змінить, від того будемо вже відштовхуватися. Але ніч четверга на п'ятницю – це той день, коли ви вже отримаєте, ті з вас, хто передзамовлення прикупив собі, доступ до гри, можете грати, можете розвивати свій клуб. Коротше, у вас full доступ. <laughs> Приймаємо ставки, як швидко ляжуть сервери. Далі в нас будуть перші нагороди, і це супер важливі нагороди. Це неділя, двадцять перше вересня. Це в нас Squad Battles. Привіт, найкращий режим F C двадцять п'ять. Як він мені подобався, де дупа не палає, де можна просто відпочити, пограти з другом в копи. І тут я буду перший місяць точно грати і вам радити. Знов це буде окреме відео, але двадцять перше число – це однозначно для нас ключова дата. Тут вже після того, як ми трошки зможемо натрейдити, заробити монети в період з моменту запуску веб-додатку і до моменту виходу гри, там вже будуть рухи маркету, і ми вже зможемо підійти навіть до перших інвестицій під час нагород за Squad Battles. Тому це буде важливо. Рухаємось далі. Середа. Це в нас буде двадцять четверте вересня, це буде друга команда тижня. Перша команда тижня буде дуже рідкісна, ми це пам'ятаємо, тут буде друга напередодні заходу в гру стандартного видання. Четвер, двадцять п'яте вересня, це в нас також суперважливий момент, це те, заради чого Люди в тому числі замовляють попереднє замовлення. Відіграти діви, отримати нагороди. Як будуть відбуватися діви, які конкретно нагороди, ми не знаємо, але я думаю, всі з нас, хто отримували передзамовлення, будуть намагатися потіти десь, можливо, хоча б базові нагороди залутати, або там, якщо буде виліт в нижчий дивізіон, то в нижчому дивізіоні щось залутати. Ми поки не знаємо, які саме будуть конкретно нагороди. Ми поки не знаємо, з якого діву ми будемо стартувати, але минулого сезону, якщо ви були в еліті, наприклад, то ви стартували по-моєму сьомого діву. Це було високо. Що буде цьогоріч, можливо, ми дізнаємось от в тих patch notes, які отут от мають вийти в понеділок. Але нагороди двадцять п'ятого вересня це будуть, по-перше, ін'єкція монет в ваші клуби серйозно, по-друге, це також може бути коридор для інвестицій. Ну і далі в нас в ніч з четверга на п'ятницю залітає вже вся братва. двадцять шосте вересня, це Standard Edition. Тиждень пройшов, всі прочекали, подивились взагалі на відгуки і, можливо, хтось з вас і купить цей тиждень собі гру. І це в нас масовий захід. Він зазвичай що означає, що, по-перше, люди, які купляють Standard Edition, починають ливати F C Points, відкривати паки, можливо, welcome паки вони отримують лише тут. І маркет спочатку сильно падає, потім сильно росте. Коротше, цей період старту гри, він завжди веселий, він завжди мені подобається. Можна шукати якісь тенденції, можна на бронзових картах там ці монетки заробляти. Оці перші паки, перші анімації, перший walkout, я вам зараз розповідаю, і в мене посмішка на обличчі з'являється, тому що це цікаво. Ну, такий, друзі, календар вересня, такий в нас буде старт. Якщо я про щось забув, то не забувайте в мене в коментарях запитати, ніби як про всі ключові дати розповів. Ну і що, побачимо з вами, коли побачимось на наступній серії. Буду вам вже казати, як витратити F C Points і як правильно стартувати у F C двадцять шість. Сподіваюсь, ви та ваші близькі у безпеці. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.